Вітаємо усіх, хто сьогодні подорожуватиме разом із нами. На початку програми вже традиційно ми нагороджуємо переможців нашої вікторини. Цього тижня нам зателефонував Дмитро і правильно відповів на наше запитання, що будинок губернського земства знаходиться на вулиці Рогальова. Тож приз «Квиток в історичний музей» чекає свого власника. Дмитро, я вам дякую, що нам зателефонували і правильно відповіли на запитання. Ось ваш приз – квиток в історичний музей на дві особи.
Спасибо большое. Очень интересная передача. Для себя, скажем так, для меня это познавательно узнать про свой город, про старинные дома, про улицы. Был сюжет непосредственно про мою улицу. Для меня это очень интересная передача. Много для себя подчеркнул.
А ми вже готові поставити вам нове запитання, першим директором якого музею був академік Дмитро Іванович Яворницький. Дивіться уважно та надавайте правильні відповіді за номером телефона або надсилайте свої електронні листи на адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Будинок Дмитра Івановича Яворницького – один із найвідоміших музеїв у нашому місті. Це й не дивно, адже він і досі зберігає особисті речі академіка. Та найголовніше те, що він береже історію краю, найцінніше, що ми маємо. Про будинок вже сказано безліч слів. Ми ж хочемо провести вас його кімнатами. Там усе залишилося так, як було за життя легендарного науковця, першого директора історичного музею Дмитра Івановича Яворницького.
25 років тому відкрився меморіальний будинок музей Яворницького. Це сталося 3 листопада 1988 року. Але будинок взагалі і музей мають таку досить важку історію, можна навіть сказати. Вже після смерті Дмитра Івановича Яворницького, це сталося 5 серпня 1940 року, його дружина Серафима Дмитрівна подала листа до міськвиконкому з пропозицією тут створити музей. І хоча цю пропозицію підтримали, але спочатку цьому перешкодила війна. І під час війни будинок опинився в епіцентрі боїв за місто, його було пошкоджено, але, на щастя, в архітектурному відношенні він зберігся. І будинок німці захопили, конфіскували під штаб-квартиру. Коли вони тут перебували, німці пошкодили, вивезли досить значну частину речей, яка належала родині.
Музей історика Яворницького у Дніпропетровську було відкрито у маленькому будиночку з червоної цегли, з бельведером і різьбленою дерев'яною верандою, в якому він жив і працював на початку ХХ століття. Це рішення було узгоджене ще після війни, проте ще довгий час там жили родичі академіка.
З 1964 по 1974 роки тут була одна меморіальна кімната, кабінет вченого. Інші приміщення були фондами історичного музею. Навіть до 60-х років, десь другої половини, тут в частині цього будинку жили приватні особи. Це сестри дружини Яворницьких, колишня хатня робітниця, тобто ще частково будинок був в приватній власності. Потім в 70-х роках будинок прийшов в аварійне становище, його зачинили, і тоді вже було вирішено відтворити будинок музею Яворницького як можна в більшому обсязі. І розпочалася робота по збиранню матеріалів, по дослідженню, як тут було в будинку за життя Яворницького і так далі. Інтер'єри створювалися за фотографіями та прижиттєвими спогадами людей, які тут бували.
Очолюючи Дніпропетровський історичний музей, Яворницький прославився як дослідник історії запорізького козацтва. Зараз у будинку повністю відновлені інтер'єри кімнат, якими вони були за життя історика. Першою кімнатою, куди потрапляли гості академіка, був вестибюль.
Вестибюль, перш за все, цікавий тим, що тут знаходяться унікальні настінні розписи, виконані ще за життя вченого і на його прохання. А тут є у нас сюжет Тарас Бульба з синами, улюблений сюжет Дмитра Івановича, та дуже багато козаків, сцен з козацького життя. Авторами розписів цих є художник Микола Струнніков та Тихон Ткаченко. Вони під час війни ці розписи були німцями заштукатурені. На щастя, штукатурка була дуже тоненьким слоєм покладена, і коли німці вигнали, то цю штукатурку зняли, і зараз ми можемо милуватись цими розписами.
Увійшовши у кремезні двері, відразу бачимо величне полотно із зображенням козака.
Це автопортрет художника Струннікова. Він виконав його у Києві і переправив сюди у курінь батька запорозьких козаків. Куренем Дмитро Іванович називав сам свою оселю і коли запрошував гостей, то говорив: «Приходьте у мій незамайківський курінь».
Раніше у першому варіанті відновленого будинку цього полотна не було. На його місці стояв бюст Дмитра Івановича та висів його атестат. Проте згодом вирішили, що полотно більш гармонійно доповнює інтер'єри будинку, підкреслюючи козацькі уподобання науковця. Яворницького знали і як колекціонера годинників, тому їх у будинку безліч. Перший бачимо у вестибюлі.
Годинник це типологічний, він не меморіальний, однак старий, це кінець 19-го, початок 20-го століття. У Дмитра Івановича взагалі була колекція годинників, дуже велика колекція. На жаль, вони у 30-х роках були вилучені прокуратурою як такі, що Дмитру Івановичу не належали. Це цитата, власне, з виписки з прокуратури. Ну і тут у вестибюлі також сходи, що ведуть до мезоніну, до гостьової кімнати. В мезоніні раніше була гостьова кімната.
З вестибюлю далі ми потрапляємо у кімнату передпокою, невелику, проте дуже колоритну і затишну. Саме тут чи не найбільше вирує козацький дух і відчувається енергетика давнини.
Тут є скриня, у якій за життя Дмитра Івановича зберігались його особисті речі. От ця скриня, і на ній Микола Струнніков, друг Яворницького, зобразив знову ж таки козака з оселедцем. Дуже красивий цей козак, і скриня стара, їй вже більше 100 років. А також у передпокої ще одна дуже стара річ – це рушник. Рушник іменний Дмитру Яворницькому. Він був подарований у 1900 році Дмитру Івановичу на Полтавщині у знак подяки за його цікаві лекції. Свого часу Дмитро Іванович з лекціями про козаків, звісно, об'їздив всю Україну, і от на Полтавщині йому зробили такий подарунок.
Особисті речі вченого, як і уроки його життя, знаходяться на своїх місцях. Капелюх, парасоля та палиця нібито самотньо чекають на свого власника. Здається, Дмитро Іванович просто залишив кімнату ненадовго і от-от повернеться за ними.
Цікаво те, що у передпокої зберігся єдиний червоний такий ліхтар. Це єдиний меморіальний ліхтар з будинку Дмитра Івановича.
Виставкова кімната колись була спальнею. Зараз про це нічого не нагадує. І це, мабуть, одна із найбільш відвідуваних кімнат будинку.
Виставкова зала з'явилася в будинку музеї відносно нещодавно, з 2007 року. Тут постійно створюються і відкриваються нові виставки, пов'язані так чи інакше з ім'ям Яворницького. А до цього часу в виставковій залі знаходилась кімната дружини Яворницького, Серафими Дмитрівни. Але, на жаль, речей після війни з неї фактично ніяких не було знайдено, тобто не вдалося її відновити, як це було з іншими кімнатами. І тому деякий час тут працювала експозиційна кімната, де знаходилися документи з життя та діяльності Яворницького. Ну, потім вона була закрита. І вже в 2007 році відкрили виставкову залу. Перша виставка була присвячена петриківському декоративному розпису, який Яворницький теж відкрив, так би мовити, для громадськості, щоб люди просто почали звертати увагу на настінні розписи, які знаходилися по різних хатах по Катеринославщині.
Кабінет вченого – особливе місце. Саме тут Дмитро Іванович створював свої наукові праці. Тут він проводив багато часу, думав, читав, залишався наодинці зі своїми думками. Коли почали відтворювати музей, кабінет був першою і єдиною кімнатою, яку у 1964 році відкрили для відвідувачів.
Лише у 88-му році було відкрито музей у повному обсязі. Ну а тут у Дуже багато також цікавих експонатів, меморіальних речей самого вченого, багато меблів меморіальних, це от диван, стільці, письмовий стіл, письмове приладдя, дуже багато, указка, з якою Дмитро Іванович проводив екскурсії в історичному музеї. Цікаво, наприклад, що Дмитро Іванович проводив екскурсії Миколі II <laughs> царю, і слава ходить про ту екскурсію ще з тих часів. На стінах багато фотографій, дуже багато фотографій друзів Яворницького, відомих культурних діячів, науковців, також класиків української літератури. Серед них художник Рєпін, наприклад, Тарас Шевченко, звісно, Володимир Гіляровський, Володимир Короленко, театрали відомі, Марко Лукич Кропивницький, Садовський, Саксаганський. Тож дуже багато людей, з якими спілкувався Дмитро Іванович.
Увагу привертає картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Для Яворницького вона була особливою.
Дмитро Іванович взяв активну участь у її написанні. Він допомагав Рєпіну підбирати людей для козацьких образів. А сам залишився на цій картині в символічному образі козацького писаря, тож він пише листа турецькому султану. А також він надав свою колекцію старожитностей, зокрема одягу, музичних інструментів, зброї. І вдячний Рєпін за цю допомогу подарував Яворницькому перший олійний ескіз цієї картини, і він зберігається у Третьяковській галереї. А до Третьяковської галереї Яворницький продав цей ескіз дуже давно через брак коштів. Власне, Третьякову і продав.
Роздивитися у кабінеті Дмитра Івановича хочеться усе. Тут зберігається безліч деталей, які були важливими для науковця і бережуть історію свого власника.
Книжки самого Яворницького, тут і три томи історії запорожських казаків, і «Запорожжя в остатках старины и преданиях народу», де вміщені ілюстрації Рєпіна, а також словник української мови. І є ще в кабінеті картки, стопки карток на бюро. В такі картки Дмитро Іванович записував нові українські слова. Взагалі він значний відрізок життя присвятив тому, що збирав українські слова, що не були зафіксовані в жодному словнику на той час. І кожне слово він записував в таку картку, і говорять, що цих карток було більше 50 тисяч. А за духовним заповітом Серафима Дмитрівна, дружина Яворницького, передала ці картки до Академії наук, де їх, на жаль, знищили в середині ХХ століття, і ми не можемо побачити всю цю спадщину.
Ну і в цьому кабінеті Дмитро Іванович дуже багато працював, і його рідні жартували, що навіть вмираючи, він триматиме в руках перо. А на це Яворницький відповідав з оптимізмом певним. Він говорив: старість має свої права та обов'язки, право хворіти і обов'язок терпіти. Терпів і сам Яворницький, щоб передати нам з вами свої цінні дуже надбання.
Найбільшою кімнатою будинку є вітальня. Простора, світла і затишна. Саме тут завжди збиралися гості родини Дмитра Івановича, а гостей у будинку завжди було багато.
Тут бували відомі письменники Рильський, Тичина, художники Самокиш, Васильківський, і також бували прості селяни та лоцмани.
У вітальні є портрет Дмитра Івановича, написаний у 1900 році художником Фотієм Красицьким.
Цікава історія цього портрету. Під час війни він мало не зник. Хатня робітниця Яворницьких Катерина Литвиненко уже після вигнання німців знайшла його у сусідньому будинку. А взагалі після війни, після того, що німці розграбували цей будинок, а також ще й, так би мовити, постарались свої ж сусіди, наші люди, так, вони також дуже багато речей вкрали з цього будинку. Так було, наприклад, вкрадено піаніно. Зараз тут знаходиться типологічне піаніно 19 століття, а однак меморіальне було втрачене. А на піаніно грала дружина Серафима Дмитрівна. У цій вітальні висить картина «Слухають лірника» художника 18 століття, невідомого художника. В цій вітальні вона є символом того, що тут часто звучала українська пісня у виконанні саме лірників, бандуристів, кобзарів. І сам Дмитро Іванович мав абсолютний слух і приємний голос, також грав на сопілці, а от Серафима Дмитрівна, його дружина, підігравала йому на піаніно. Цікаво також, що тут, окрім того, що співали, також танцювали. І, звісно, в козацькій оселі танцювали гопак. Тож, коли збиралися гості, то вчений питав: а чи є серед вас той, хто вміє станцювати гопака? Якщо такий сміливець знаходився, то навколо столу розпочинався танок, і Дмитро Іванович, як знавець, пильно стежив за перебігом цього танка. І якщо бачив хоч найменшу помилку, то говорив: «Ей, ні, хлопчо, це коліно ти не так виконав». І показував, як потрібно, незважаючи на похилий вік, незважаючи на хвороби, на ревматизм.
Вітальня веде у їдальню, кімнату, де за родинним столом збиралися близькі люди Дмитра Івановича.
Тут завжди атмосфера була особливою, адже сам Яворницький стіни її пофарбував під запорізький курінь і неодноразово повторював, що в його оселі зберігся давній січовий звичай.
Ти не питай у мандрівника, звідки він, а запроси до столу та нагодуй. Саме тому тут завжди було дуже людно. Ну а щоб зорієнтувати у плануванні цього будинку, хочу розказати, що за дверима, за тими, так знаходилася спальня дружини Яворницького Серафими Дмитрівни. Зараз там виставкова кімната. За тими дверима знаходилась їдальня, санвузол та спальня Яворницького. Зараз там службові приміщення, власне, знаходяться. Ну а сам Дмитро Іванович сидів в цьому кріслі. Це його особиста чашка, улюблена чашка. А до обіду тут подавали борщ, улюблену страву господаря. Також зберігся радіорепродуктор на стіні. Вперше він з'явився в оселі у 1936 році і говорять, що він ще в робочому стані, тож може проголошувати, як і колись.
Старовинному буфетові, який зберігся і прикрашає собою їдальню, більше 100 років. Проте він у такому гарному стані, що, здається, простоїть ще стільки ж.
Щодо родини Дмитра Івановича, Дмитро Іванович сидів тут, праворуч від нього сиділа його перша помічниця, дружина Серафима Дмитрівна. Вона була молодша за нього на 23 роки і завжди його називала на «ви» Дмитро Іванович. А він називав її лагідно Симочка. Вона була вже другою його дружиною. Ну а з першою дружиною вони не прожили навіть і року через те, що Дмитро Іванович дуже любив пороги, дуже любив мандрувати степами і ніколи не бував вдома. Грошей у нього багато не було, він їх витрачав на свої публікації, на книжки. І, звісно, яка жінка буде терпіти таке ставлення, тому вони розвелись. А дітей у Дмитра Івановича не було рідних, однак в цій оселі жили двоє молодих людей, які замінили рідних. Так, тут жив Микола Костюк, юнак, у нього живі були батьки, однак батько його був священнослужителем і його переслідували за радянських часів. Яворницький його називав завжди Коля Синок і хотів навіть всиновити. Також була Катруся, хатня робітниця Яворницьких Катерина Іванівна Литвиненко, вона, її звати. Дожила вона до 2002 року, і ми їй дуже вдячні за її спогади. Саме вона допомогла відтворити цей музей, адже знала, де знаходяться які речі, передала дуже багато меморіальних речей, тому ця людина є дуже важливою для нас.
Коли ми тільки зайшли до будинку, помітили сходи, що ведуть кудись наверх. Планування будинку досить цікаве і незвичайне для сучасних осель. Тож виявилося, що там, на горі, знаходиться мезонін або гостьова кімната родини Дмитра Івановича Яворницького. Вона дуже гарна, то й не дивно, що сам академік любив проводити тут дні і ночі.
В мезоніні зберігся останній прижиттєвий портрет Яворницького, написаний у 30-х роках ХХ століття. Також меморіальна його сорочка. В цій сорочці він часто виходив на якісь офіційні заходи, вдягаючи її під серйозний діловий піджак, так би мовити, не пориваючи своїх зв'язків з народом та з Україною. Фотографії друзів Дмитра Івановича. Тут і Микола Струніков, і Володимир Гіляровський. Є фото Яворницький з Лесею Українкою. Дуже цікавий сюжет. Познайомились вони з Лесею Українкою у 1910 році в Єгипті. А там поетеса лікувалась, певний час проживала. А Дмитро Іванович їздив для того, що він шукав зразок для спорудження другого корпусу історичного музею. І, до речі, зараз поруч з музеєм зелена будівля, така адміністративна, там також бібліотека знаходиться. Вона побудована за проєктом Каїрського музею. Це Дмитро Іванович провіз цей проєкт. Ну і Леся Українка після зустрічі з Яворницьким писала про нього в одному з листів. А він завзятий дід, лазив і в піраміди, і на піраміди, і де його тільки не носило. І це в 60 років із ревматизмом. Тож він був дуже такою людиною, ви розумієте, завзятою та активною.
У мезоніні зберігаються особисті речі Дмитра Івановича та його настільні книги.
Тут особисті речі господаря, так, два альбоми його, фотоальбоми «Відень» та «Швейцарія», там фотографії з цих країн. Також на столі лежать дві книги «Євангеліє» та «Кобзар». Можна назвати їх настільними книжками Яворницького, він їх знав, мабуть, на пам'ять. На жаль, дуже мало зберіглось книжок з бібліотеки Яворницького, адже за своїм заповітом він передав всі їх до Академії наук. Мезонін взагалі він був завжди, однак як експозиційна кімната, кімната, до якої ми проводимо відвідувачів, вона почала працювати з 2005 року, тож стала відкритою. До того тут була просто собі кімната, службове приміщення також використовувала, а ліжко ні, це не меморіальне.
Будинок музей Яворницького зберіг свій вигляд майже повністю, проте час все ж таки дещо змінив під себе.
Зараз майже повністю будинок виглядає, як він був за життя, але все ж таки сучасність привносить свої нюанси. Наприклад, фасад будинку, він виглядав так само, але був невеличкий парканчик, наприклад, тоді було поширено. І сам ганок, він інший був, він був вперед, і якщо б його відтворили таким, як він був, він би загородив всю пішохідну частину, яка зараз знаходиться. Тоді це було поширено, тому що по-іншому було розташування навіть дороги біля будинку Яворницького. Вимережена веранда була така, але її відтворили за кресленням та фотографіями вже в 70-ті роки, тому що під час війни вона була зруйнована. Асфальту не було, покриття навколо, це були просто доріжки, вимощені цеглою. Треба сказати, що неможливо 100% відтворити так, як було за життя, тому що взагалі частина речей може бракувати. А крім того, змінювалися десятиліття, і якщо, наприклад, в 20-х роках там будинок виглядав так, то в 30-х він міг по-іншому виглядати. Але ось кабінет найбільше приближений до того, як був за життя вченого. Сам кабінет Яворницького, там велика частина, майже дуже велика частина – це дійсно меморіальні речі.
7 листопада відбувся захід на честь дня народження видатного українського вченого, неперевершеного збирача старовини і дослідника козацтва, засновника і першого директора Дніпропетровського історичного музею, активного діяча українського національного руху, академіка Дмитра Івановича Яворницького та 25-та річниця створення меморіального будинку музею вченого. Тут зібралися діячі науки і культури, які впродовж довгого часу співпрацювали з музеєм на ниві популяризації спадщини видатного вченого нашого краю та країни, подвижницьке життя якого стало прикладом служіння батьківщині.
За 25 років своєї діяльності музей, можна сказати, якби повернув собі ту, якби, статус, який склався ще за життя Яворницького. Він за життя вченого був одним з осередків культури нашого міста. І ось зараз ми працюємо над тим, щоб і музей теж зберігав цей статус осередка культури.
Спадщина видатного академіка невичерпна, а історія вічна. Її ми продовжуємо зберігати віками та пам'ятаємо людей, чий внесок був і залишається цінним та неперевершеним.
Наша передача добігає кінця. Наостанок хочу нагадати вам про нашу щотижневу вікторину. Відповідайте на запитання, першим директором якого музею був академік Дмитро Іванович Яворницький. Надавайте свої відповіді за номером телефона або надсилайте електронні листи на адресу, яку ви зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!